Доброго вам усім дня! Знову я з вами, Катерина Андріївна, Канада, Вікторія, город. Да, от сьогодні що я вам хотіла сказати, в нас, я навіть знімала, що ми були на озері, відпочивали. А от хочу з цього почати. Було пару днів так гарно, тепло, і до тридцяти градусів тепло, температура була плюс. А ми от і всі обрадувалися, сонечку своєму, грілися <laughs> після довго довго чекання на це тепло. Вот. І да, відпочили ці дні, були весь час, старалися бути весь час на вулиці, на сонечку. Во. Ну і зараз вже вчора, сьогодні, вже ці дні знову вже, ну тут двадцять, двадцять один, а плюс чуть-чуть легесенький вітерець, він завжди тут є. Ну, якби його не було, то, напевно, коли тридцять градусів, то було б, то було би жарко. А так жари такої не відчуваєш, хоча канадці, вони кажуть, що їм дуже жарко. От дочка на роботі каже, мамочка, вони кажуть, так жарко, ми не можемо, так жарко. А ми якраз приймаємо це як подарунок долі, що таке тепло, і, і ми трошечки гріємося, воно ж не так жарко, бо цей вітерець, він дуже такий сприятливий, дуже хороший такий і, і приємно. От. Ну, вже сьогодні, вже вчора, позавчора взагалі вітер був, ну, сильний вітер. Знову трошечки нашкодив, дещо поламав. Я тако дивлюсь на ці ростіння всі, на ці цвіточки. І, напевно, вони тут як приспособлені, як ці люди до цього клімату, до цього вітру. Так ними колисає, так той вітер ними. І вони нічого, нормально. Ну, десь, звісно, якщо вже сильний, то він нашкодить щось таке, як з нашою розою, як я вже вам говорила. Але отак я удивляюсь цим ростінням. А ще, ви знаєте, тут все время, тут така місцевість кам'яниста. І ти дивишся, прямо от камінь, і з цього з-під камню виростає величезне-величезне дерево, яке тягнеться аж до сонечка, аж до хмаринок. Як воно росте, я вже кажу дітям, чим воно там кормиться знизу, як воно ті корні там пускає, і вони ж необ'ємні у ширину ці дерева, і в висоту стільки дивишся, стільки, стільки і око твоє бачить, я кажу, що аж до неба. Ну, видно, така природа, бачите, тут так воно. От. І е, ми займалися ці дні своїми заготовками на зиму, тому що, ну, ми любимо це, бачите, ми, ми стараємося, воно в нас якось осталось це, <laughs> Ну, в мене особливо так, бо дітям нема коли. Вони на роботі, ви знаєте, тут працювати треба, тут не можна не працювати. І слава Богу, що є робота. Це не то, що десь колись ми вдома так знали, що так, я також ходила з восьми там, до шести робочий день, до дев'яти до шести, навіть не пам'ятаю. Але десь колись можна там було хтось десь то відгул, то не пішли, то, то. Ну, тут, бачите, тут треба працювати, да, тут така, така система, і, і без цього, без цієї праці тут немає, бо є моргічі, бо ці рахунки, людям треба працювати. Да. Ну, вони сприймають це нормально, вони з семи годин ранку працюють до трьох, після трьох вони вже всі свободні, вони вже їдуть, вже, як вони кажуть, трафік, ну, як ми казали, як це вже, господи, забуваю, ну, на дорогах дуже багато вже машин, от, пробки, <laughs> казали так. І вони вже всі спішать додому, вони вже з трьох годин, вже в пів четвертого, вони вже собі вдома, от, і вони вже розподіляють свій час, відпочивають. Ну, це більшість канадці так спішать. А от уже іммігранти, які недавно приїхали, ну, п'ять-чотири роки, навіть і, і, і вісім років, ці стараються більше робити, щоб, наоборот, випрашують ті години, щоб був більш робочий день. Тут тридцять шість годин робочого дня. От. А, а люди, от як син, я бачу, як хлопці працюють, вони согласні в суботу працювати і в неділю працювати, тому що, ну, бачите, стремляться, щоб трошечки якось, ну, краще був свій побут, щоб і жилье купити, і, ну, ну, бачите, стараються, да. Не так це все легко, але ті, що хочуть, ті, що стараються, ті, що стремляться, Канада дасть все. Це неправда, що не може, та не може, та так. Ні, неправда. Я, я вже убіждаюся з кожним днем. От просто з кожним днем я бачу тільки по своїй сім'ї, по своїх дітях, по своїй родині. І, ну, я вам хочу сказати, що працюють. Так, працюють. Як внучка каже, кажу, Сашулечка, я бачила, що ти щось в п'ять годин вже в тебе мігало там в тому комп'ютері, бо я вже щось не встала. Вона каже, бабушка, мені треба було писати, мені багато роботи в мене, я встаю. Тому, тому, знаєте, вони якось тут і працюють, і, і, і відпочивають, як я вже це казала, і якось вони все це вміють совміщати. От. Ну, по-другому тут не можна. Будеш працювати, будеш стремитися і, і будеш щось мати обов'язково. Тільки працювати і, і стремитися. Ну да, можна, звісно, треба вчитися. Якщо хочеш хорошу професію мати, гарно оплачувану, треба вчитися. І я бачу, що ті, що хочуть, да, правда, знаю пару людей, які, ну, просто, можна сказати, вже здалися. Мені навіть боляче за них, бо я їх трошки знаю. І, Ем, да, там трошечки як неблагополучно виходить, і жалко, тому що є всі дані, і є англійський, і можуть працювати, є. Ну, чомусь так. Кожного, бачите, своя судьба і все своє. Вот. Я Богу благодарю за своїх діток. Дай Бог всім діткам і всім людям, щоб було хорошо, хороше життя, і щоб хорошо жили. І щоб, ну, для цього треба щось робити, ну, щось треба працювати, треба, хочеш більше, як я кажу, треба вчитися. Ну, йди, йти вчитися, тут курси, вони тут і заочно, як вони називають, не заочно, як вони, по комп'ютеру онлайн, як вони кажуть, займаються, і здають, і повишають свою кваліфікацію, і получають е, ці розрішення. Забула теж, як він, от син сьогодні сказав, я кажу, ну от електрик, там щось у нього. А я кажу, так от прийде, той же знає наш син. А він каже, та ні, мамо, тут не може так він прийти просто, тому що я сам не хочу, як щось станеться у домі, мені потрібно, щоб була ліцензія у людини, що він закінчив цю по електриці всі, що він може це мені зробити. Тобто без ліцензії, навіть той сантехнік, чи по санузлам, це все, сантехнік, чи електрик, да. Все, має бути у них допуск до роботи канадський, вони мають пройти екзамен, тобто здати, і вже тоді він буде працювати. І дуже хорошо оплачується робота. І сантехніка, і електрика, дуже хорошо. Але треба попрацювати, треба повчитись, треба закінчити, здати на цю ліцензію. Ну, вони кажуть, що не так важко, але, напевно, і важко. Навіть якщо в тебе є вища освіта з України, чи там звідки, з другої держави, ні, ні, це вони не вважають, що ти інженер-електрик, от, ні, ти должен тут закінчити, ну, це в них якась така система, і, і должен мати цю їхню освіту, цю, цей, цей їхній е, документ, да, іначе ти не можеш працювати. Я от ще два слова скажу за свою невістку, як вона сюди приїхала. Вона закінчила там вдома медучилище, працювала в стоматології в дитячій, от, коло лікаря. І е, закінчила університет у нас ін'я з англійської мови. Вот. І коли вона приїхала сюди, вона думала, ну, вибирала професію, де лучше, як, вона вирішила піти по стопі, по стопах стоматології. Вот. Ну і думала, що це і все, вона собі е, піде і, і все, і зарахують, її приймуть на роботу. Ні. Вони сказали, вам треба навчатися. І вона два роки навчалася. Так син працював, а вона ходила, навчалася, і так вчить, вона казала, що так, як тут вони вчать, так як тут вони требують, то це в нас так не требували. Хоча в нас прекрасний спеціаліст, але тут ненормально вони якось требують від цих людей. Вона і вечором, і днем сиділа, вчила два роки. І що треба було ще здати, якщо ти здаш бали хороші там, я не як тепер, це було двадцять років назад, я, то ти і должність якусь будеш більшу мати. То, от, от вона зараз працює помощник стоматолога, вона коло лікаря виконує. Є ще там дівчатка, які медсестрички, чи як вони теж Так же але вони мають вже другу роботу, мити, там щось стерилізувати, друге, а вона тільки коло нього. Того, що вона її великий бал був, як вона закончила, по-моєму, на дев'яносто процентів чи на дев'яносто п'ять процентів вона хорошо закончила. Оце вже так просто сказала, ну, пару слів. І ну, да, може хтось скаже, що не так, чи у них не так, розумієте, ведь в кожній сім'ї по-разному. І, і, і в кожній провінції тут по-разному, різні, три, різні умови, різні е, правила, різні закони. У них тут так, ця провінція так живе, а ця провінція так. Ця налоги так платить, а ця так. Я теж цього не знала дома. У нас колись був закон, значить, виконували його всі. Вот. Ну, да, тут так воно. Вот. І, і от, значить, я що <laughs> хотіла вже сказати, це вам розказала. Ну, трошечки щось хочеться так сказати, бо воно мене все трошечки тут, ну, як сказати, удивляє, правда вам скажу, що, бо, тому що воно все по-другому. Якщо хтось, хтось каже, що не так, ні, це неправда. От в них правда все по-другому. Вони по-другому мислять, по-другому думають, по-другому тебе сприймають. Ти должен вийти, війти в це русло. І в них я бачу, я їду іноді з сином, коли там лікар чи що, і він завжди на телефоні, тому що він роботи, заказчики дзвонять йому. І я кажу: Господи, як же ти скільки можеш з ними говорити, стільки так, сьогодні зробити це, ні, переноситься, це так дизайнер сказав, ні, це так. В общем, ви знаєте, але ж ти не скажеш ні. Ти хочеш робити, хочеш мати заказ, ти хочеш, щоб була в тебе робота, так і, значить, все, ти должен слухати, ти должен виконувати все, должен старатися, а по-другому ні, ще раз скажу. І тому і життя воно друге, нічого немає даром і нічого немає на блюдечку, тим більше в капіталістичній державі. Все тут по-другому. Ну, я ще вам що хотіла сказати. Вчора я, я от зняла, показала вам вишні. У нас багато було відро, в общем, два відра, бо вже ми розложили, в одному відру ще були вишеньки, а тут вже хлопці перебирали, від кісточок відділяли, так? Відки нас ці вишні? Мій зять працює на об'єкті на якомусь там дуже великому, дуже, дуже дорогі, є дорогі об'єкти, да, дуже дорогі. Вони потім продаються за десять мільйонів, за, за три, за два, за десять, за вісім, за одинадцять. Так, є тут такі будинки і багато. От, і от в одному такому багатому будинку він працює. А рядышком другий будинок, і там, там є а, вишня росте. І він раз подивився, ну от ми ж такі люди, другий раз подивився, він бачить, що вона вже поспіла, вона вже падає на землю. І, і він підійшов до хазяїна. Ну, просто підійшов і каже, що я вибачаюсь, ну що він йому там розкаже. Я, він, чому не збираєте, от урожай? Він каже, ми не збираємо, це птічки будуть їсти. А він каже, як? А він каже, що ви збираєте? Ну, я кажу, да, збираємо.
А він каже, ви знаєте, якщо ви хочете збирати, будь ласка, вставайте і збирайте. Ну це ж треба збирати. Ну отак ця людина, це не значить, що всі так скажуть. Це не значить, що, ці, що це іменно так і більш ніяк. Так нам, так вчора нам, так, отак вчора сталося. Марік каже, я з радістю прийду позбираю. Він каже, будь ласка, збирайте. Оказується, вони збирають, все, то він збирає, той чоловік підходить до нього. Він каже, ви знаєте, я навіть тут і не хазяїн, бо тому що це мої родичі. Вони уїхали е, в путешествие, а я знаю, що Америка, то тоді чекайте, я не буду. Він каже, ні, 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 це буде ще краще. Ви збирайте, вони ніколи не збирають. Так вона впадає, ми навіть її не їмо. Вона кисла, ми не їмо, а що ви з нею робите? Він каже, моя тьоща зробить. <laughs> Отак йому дозволили не збирати вишень. І ви розумієте, я кажу, що це не значить, що усі так зроблять, чи, чи, ну, я не знаю. Я, просто в нас такий стався случай. Той рік так було е, з сливою. Також він запитав, просто йшов по дорозі слива, і чоловік там ходив, і вже він згрібав ту сливу, вона падала на землю. І він каже, ой, а ви що, не, не рвете, треба зривати, щоб не падла. А він каже, ні, зачем? Ми не рвемо, ми не збираємо в магазині. Америка каже, можна я вас зберу? О, він так обрадився, він каже, я буду менше забирати, падає, падає і мусор викидати, і носи збирати. Все, і ми так само сливи не розумієте, ну отак. Вот. Так що отак, коротше, в нас є багато вишні. Сьогодні він ще дорве відро вишень і ще принесе, і ми знову будемо робити цю процедуру. Ми не відказуємося, наваримо варення, заморозимо. Ну, вже про собственну соку не кажу, тому що зараз заморозки чудові, от, заморозимо. От, і от так, і нам, значить, вчора прийшлося, чоловіки наші збирали, а ми бистренько пішли в магазин і купили банки. Отакі банки, бачите, з кришками. Інтересні банки. Ми взагалі думали, що ми купляли півлітрові. Прийшли додому, подивились високі, а вони сімсот сімдесят, сімсот п'ятдесят грам. Дивіться, які чудові баночки, навіть таких і не бачила. По-перше, більше вміщається і мало займає, займають місце, навіть ті кладовці. Тому що в нас тут є підвал, вдома є підвал, це дуже добре. І ми в підвалі все хранимо. І от така коробка, тут є, по-моєму, дванадцять банок, отак от, може так я поверну, отак, бачите, отак, дванадцять банок. Вони з кришками вже, я казала, це тільки стерилізуєш, закрила, отак, все, і вже хорошо. І от вони кладуть на кожну баночку, щоб ви підписали. От, от я вам покажу. От такий, такий листочок вкладається, він тут отак от зривається, бачите, от, от клейка з цієї сторони. І ти підписуєш і наклеїш на баночку, і ти просто отак береш і приклеїш на баночку. Вже знаєш, я, наприклад, пишу, з чого це варення і якого року там, ну да, з чого і якого року. О, оце віконечко таке отклеюється. От, я зараз я сюди приклею. О, тут навіть вишенька намальована. А ми якраз будемо вишеньки закривати.
От, і от так ми вчора купили, значить, ці баночки, швидко пішли, купили сахар, от, перебрали це все, все будемо смакувати на, на зиму. Отакі ми хазяї, отакі ми труженики, да? А це ще я вам покажу, дивіться, вчора ми, по-моєму, чоловік зібрав часник, просто вирвав для їди. Дивіться, які в нас крупні головки часника, ну, як це, зубчики, так? Бо головки то великі, це один, одна головка. От, тут ще пару. Отака велика, бачите, які крупні, от які крупні зубчики. Ну, ми й купляли крупний, дорогий часник. Отакий крупний, натуральний, ой, достану, дорогий часник. Є там китайський трошки дрібніший, то, то й дешевший. Але взагалі часник дорогий. От, от це вам отаке порозказувала трошечки, щось так рішила сісти, поки нема нікого вдома, тихо, спокійно. От, і я думаю, я вам оце розкажу і покажу, чим ми займаємося і, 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 і які в нас справи. І от я вам покажу вишеньки. Ви дивіться, яка красота. Ну, чого ж не красота? От красота. От дивіться, от у нас така є кастрюля. Ми тут купили. Ну, не хочу вам сказати, може це неправда, потім підправлюся. Чомусь мені кажеться, що триста шістдесят доларів, може сто вісімдесят доларів. Не буду, я запитаю діток, я забула. Отаку ми купили каструлю. От тут скільки, по-моєму, вісім кілограм вишнів і вісім кілограм сахару. Ми давали кіло на кілограм. Я вже раз заварила її цю вишеньку, бачите, було дуже багато піни. Може, це перший раз так вона. От я її заварила. О, дивіться, яка красуня. О, дивіться. О, та чого ж не красуня? О, отака, о. От. Я заварила п'ять хвилин. Вчора ми її засипали сахаром, а сьогодні я її заварила буквально п'ять хвилин. Так вона години три-чотири постоїть, трошки остине, і так я буду потрошки дов-, доварювати до, до, до завершення, коли вона вже стане готова. Ну, чого то було багато п'янки, от я її навіть зібрала, бачите. Нічого, потім вона, певно, другий раз буде варитися, бо п'янку теж я не дуже всю збираю. П'янка – це пектин, це тримає, <laughs> щоб не портилось варення. А це ще в нас було трошечки нашої а, е, малінки. Тоже, бачите, яка в мене ложка. Ой, яка в мене ложка. <laughs> Хазяйська. Тоже зробили от сахарочком, теж вже буду зараз ложити в баночки. І буде стояти, бо тут такий один до одному, стакан сахару, стакан малинки. От і це я вам хотіла показати. Отак полюбуйтесь моєю вишнею. А ви знаєте, такий запах стоїть на всю кухню, коли я її зварила, ну, закип'ятила, вірніше, да? То такий запах приємний. Е, зайшли мої, кажуть, ой, що це так гарно пахне. Я кажу, та це наша вишенька заварилася. От, бачите, трошки ще я, ну, побачу, може, більш не буду збирати пінку, побачу. О, отак. Оце вам хотіла і показати, і сказати. Цікаво, кому не цікаво, але я хотіла поділитися з вами. От і все, на цьому буду закінчувати. Скажу вам до побачення. Дивіться, який в нас є віночок красивий. <laughs> Бачите?
<laughs> Так, ну да. Все, на цьому закінчую. Кажу вам до побачення, всього вам доброго. Як завжди, залишайтесь здорові, щасливі, щоб у вас все було хорошо, щоб було вам на душі приємно, щоб ви не, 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 не хворіли, саме головне. А ви знаєте, ще от взяла, я ж завжди щось додаю, забуваю. Ви знаєте, ми їхали от тільки що, бо син наш забирав з дому сюди, сюди. Ми, як я говорила, мене старость не застане, я в дороге, я в пути. Я, а внук мне говорит: бабушка, хорошо, что тебе есть к кому ехать и куда ехать. Это правда, это правда. От смотрите, дивіться, ми купили хлібчик. Це ми купили в пекарні. Отакий вони печуть хліб. Да, цей випечений гарний. Бачите, такий гарний хлібчик. І вкусний. По-моєму, одинадцять доларів. І цей, можливо, можливо, цей десять. Отакий хлібчик вони печуть, оце пекарня. Вкусний цей хліб. Це їхній хліб вкусний. От я кусочок відрізала, бачите, який він. Хороший хлібчик. Буває, що вони запікають, але ні-ні, хороший хлібчик. Так що такий ми ще купили хлібчик. Дорогий, звісно, дорогий. Ну, що робити? Ми, ми любимо такий хлібчик. Ну, от і все, на цьому, на цьому закінчую. До побачення. Ще раз здоров'я вам бажаю і самого всього найкращого. Коли людина здорова, вона весела і радісна, і це так. Миру і добра вам. До побачення, до зустрічі. И вот какой у нас урожай. Посмотрите, сколько у нас вишни. Вот целое ведро. Вот. И вот лотки. А это наша малинка. Так, это еще не все. Вот ребята работают, перебирают косточки. Вот, вот. В общем, у нас работы будет сегодня много.